Розповів про ліквідацію наслідків ворожого удару у столиці. 159 бойових зіткнень з ворогом сталося за добу на фронті. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, на Покровському напрямку наші захисники зупинили з 52 наступальні дії окупантів. Лиманський напрямок ворог атакував 21 раз. І 8 атак наші оборонці відбили на Оріхівському напрямку. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони вразили 17 районів зосередження особового складу та техніки росіян.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1290 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 43 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 107 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів.